Далі я відправляюся до Оракула, яка має знати, де шукати матір героїні. На місці знаходжу Барнабаса, який розмовляє з Геродотом і який дуже цікавиться списом Леоніда. Проте поки пофіг, відправляємося шукати мамку. Піфія, оракул, яка нам потрібна, нічого не розповідає, так як їй забороняє якийсь культ. Ну і Касандру виганяють. На вулиці Геродот розповідає трохи про цей культ космосу. Ну і так, це місцевий аналог тамплієрів, який контролює політиків та все оце інше. Рептилоїди, одним словом. Знаходжу дім Піфії та вибиваю з неї силою інформацію. А саме вона видає, де знайти зібрання культу космоса. Побазаривши з Геродотом, відправляюся на зібрання анонімних культистів, беру участь у місцевих активностях, а потім приходить Тамада, а точніше брат головної героїні Алексіос, який є майже головним у культі і якого називають Деймосом.
Elpenor is dead. One of you is a traitor.
Він трохи влаштовує прошарку всім присутнім, і коли черга дійшла до Касандри, то він трохи так очманів і вбив замість неї іншого рандомного мужика. Як це комедійно виглядає.